Вітаю, друзі, гості, підписники каналу. Сьогодні п'ятниця, 28 липня. Сьогодні велике свято в нас, але я вибрала часник і цибулю. Щоб ми були міцними і тримались купки. Часник ні в року. От. Він у мене вирощений з насіння роки 3 тому. Ну, мусить ще сохнути. І цибуля. Цибуля трошечки білої, чуть-чуть попробувала. Червоної, червоно слимаки люблять. Ну, але ні, нічого така. Ще залишився рокамболь, я його потім покажу вам. От тут в мене є рокамболь ще. Це цибуля часник. Має запах і того, і того. Ну, але є ще рано трошки вибирати. Ну, з позитивного, що хочу сказати, от мій виноград. Красотка називається. Тьфу-тьфу-тьфу на нього. Будемо чекати врожаю. Ну і виноград дублянський. Це нашої місцевої селекції білий виноград, невеличкий, майже без кісточок, з такими невеличкими рудиментами. От він. На тому буду закінчувати своє коротке відео. Дуже дякую вам, мої друзі. Насправді ви навіть собі не уявляєте, як я люблю, що ви дивитесь те, що я знімаю і викладаю, коли читаю ваші коментарі. Хочу подякувати моїм друзям-французам, канадійцям з Південної Кореї і також всі, хто ще не пишуть коментарі, не підписалися на мій канал. Про що я прошу зробити, ставити вподобайки, не стидатися.
Також хочу вас попросити, щоб ви підтримали мою землячку Танечку зі Львова, яка дуже любить свої рослинки, діляночку і так захопливо розказує про них, що я не можу, ну, встояти навіть. <laughs> От. Все, на тому буду прощатися. До нових зустрічей. Merci, mes amis, and thank you, my friends. Тропіки, друзі, продовжуються. Неждано, негадано налетів дощ.